Готово?
Да.
Доброго дня, шановні колеги. Триває підготовка до 80-го засідання сесії Фонтанської сільської ради. Планується виносити земельні питання. Хто за те, щоб відкрити комісію, прошу голосувати. Ольга, внесете время там у нас 10:45.
Угу.
22 вересня, 10:45. Пропозиція. В нас були попередні засідання, вивчали питання, або надамо право доповісти земельному відділу, або пропоную зачитати земельне питання. Якщо і по окремому якомусь буде питання, то задати його до земельного відділу, щоб трошки зекономити час.
Зачитати.
Зачитайте.
Добре, тоді я зачитую питання, які ми попередньо встановили, що можемо виносити, ну, які запропонував апарат виносити на сесію. Ну і по якомусь питанню буде питання, запитання, то задамо. Про надання дозволу товариству з обмеженою відповідальністю «Медок», про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою під службу відновлення розвитку, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою служби відновлення розвитку, про надання дозволу 26-му прикордонному загону, про надання дозволу управління освіти та культури, це по Крижанівці, про передачу у власність земельної ділянки Стоян, про передачу у власність земельної ділянки Саморядовій, про затвердження технічної документації Молодіжна 1954 кадастровий у кінці, про затвердження технічної документації Молодіжна 1943 кадастровий у кінці, про затвердження технічної документації землеустрою Молодіжна 1942 кадастровий у кінці, про внесення змін до договору оренди між Крижанівською сільською радою та Балакірієвим Сергієм, про внесення змін в рішення Олександрівської сільської ради, про внесення змін в рішення 71-ї сесії, це Крижанівка ветеранів, про внесення змін в рішення 71-ї сесії Фонтанської сільської ради Нова Дофінівка Центральна 54А, про скасування рішення сесії Фонтанської сільської ради, про передачу приватному акціонерному товариству ВФ Україна в оренду на 10 років, про затвердження технічної документації БЕЛ 3341 кадастровий, про передачу Кушнір земельної ділянки село Олександрівка, про передачу громадянину Буценку Володимиру Ігоровичу земельної ділянки, це Фонтанка Гоголя, про затвердження експертно-грошової оцінки 0069 кадастрової кінці, про проведення нормативно-грошової оцінки в селищі Ліски, про проведення експертно-грошової оцінки 3069 кадастрової кінці, Експертна грошова оцінка 3479 кадастровий, про проведення експертно-грошової оцінки 3002 кадастрової кінці, про затвердження звіту Ліски житлобуд 3119 кадастровий, про затвердження звіту Ліски житлобуд 3109 кадастровий, про затвердження звіту 3110 кадастровий та ще одне питання Ліски житлобуд 3199 кадастровий у кінці. Про затвердження звіту проект «Інвестбуд» 2171 кадастровий у кінці, про затвердження звіту проект «Інвестбуд» 2170, про затвердження звіту Печерянському, про затвердження звіту Попику, про затвердження звіту Барбінягрі, про затвердження звіту Горбачу, про затвердження звіту Твердохлебенку, про затвердження звіту БЕЛ 4522 кадастрової кінці, про затвердження звіту БЕЛ 4521 кадастровий у кінці, про затвердження звіту БЕЛ 4520 кадастровий у кінці. Є у членів комісії з якихось земельних питань запитання?
А номер 20, Да, 20.
Тут ще одне питання. Да. МЦН.
Про проведення МНЦ.
Ага, остается.
Так.
Вот он.
Про проведення експертно-грошової оцінки ТОВ МЦН 2189 кадастровий у кінці. Так, це питання також є пропозиція внести, так?
Да.
Добре. Якісь ще питання є з запитань?
Тут трошки ми вас поправимо, це 2186 в кінці.
Да, 86 миллионов.
89, 86, 21,
89.
Да, все є.
86.
<laughs> 86 в конце.
Да.
Ну, щоб було для.
Оговорились.
2186 кадастровий у кінці.
А, класс.
Вибачте, пробачте.
Да.
Запитання є у членів комісії?
Ні, нема, ми відпрацювали.
Запитань нема. Може, щось потрібно вам додати, якісь пропозиції з приводу?
Ну, чи підходить членам земельної комісії от таке формування?
Вообще шикарно.
Да.
Да, стало
Окремо, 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 окремо.
Ще простіше, да.
набагато легше з цим працювати. Так.
Простіше.
Да, і єдина пропозиція, коли буде у нас вже сформований порядок денний, тобто буде здесь не один, а буде розділ, допустим, земельне питання буде під номером 2, 2.
Набагато, да. Так.
Далі буде 2.1, 2.2, 2.3, 2.4, для того, щоб можна було орієнтуватися. Ну, ми відпрацюємо з вами.
І ми так само в висновках будемо тоді окремими блоками, щоб простіше знайти питання, так?
Так.
Да.
Так, тому що той хаос,
Тобто як ви готуєте, так і ми.
Так, це дуже зручно.
який був побачений, побачили до цього, що то таке.
Да. Вообще, да.
Угу.
Шикарно.
Добре. Хто за те, щоб виносити питання на сесію, прошу голосувати.
Да.
Одноголосно рішення прийнято. Тому пропоную закрити сесію. Всім дякую.
Да.
Закриваємо.
Час.
Да. Да.
Час 10:55.
Да.
У меня вот сейчас.